Інформаційний підсумок подій у Дніпрі та області за минулу добу у випуску новин дев'ятого каналу. В студії працює Владислав Малько. Вітаю вас. Спочатку стисло про головне. Водохреще в умовах війни. Як у Дніпрі зустріли одне з найбільших християнських свят. Ісус закрив собою нас. Військовослужбовці закликають перейменувати вулицю в Дніпрі на честь загиблого воїна Артема Мураховського. Волонтери штабу «Українська команда» зібрали гроші на генератор для П П О. триста тридцята доба російського широкомасштабного вторгнення. Окупаційні війська продовжують обстріли наших позицій. Генштаб звітує про двадцять п'ять авіаційних ударів та вісімдесят п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню впродовж минулої доби. На Бахмутському та Авдіївському напрямках ворог продовжує спроби наступу. Про ситуацію на фронті докладно у нашій мапі.
Згідно традиційних зведень Генштабу, впродовж минулої доби на Куп'янському напрямку противник обстріляв вісім районів населених пунктів Харківщини, а також Стельмахівку на Луганщині. На Лиманському напрямку ворог обстріляв позиції Сил оборони біля Дружелюбівки Харківської області та чотири населені пункти Луганщини. Спроби наступу не припиняє ворог на Бахмутському напрямку, проте більшість їх відбивають сили оборони. Так наші війська успішно зупинили атаки агресора в районі Бахмуту, Кліщіївки та кількох населених пунктів. В той же час вогневого ураження ворожої артилерії зазнали райони двадцяти двох населених пунктів. На Авдіївському напрямку Зе Ес У також успішно відбивають чисельні атаки противника. Там під ворожим вогнем і досі Авдіївка, Водяне та Мар'їнка. На Новопавлівському напрямку противник знову обстрілював Велику Новосілку, Золоту Ниву та Вугледар Донецької області. Від артилерійського вогню постраждали двадцять чотири населені пункти на Запорізькому напрямку. На Херсонському напрямку окупанти не припиняють терор цивільного населення. Зокрема, обстрілів з реактивних систем залпового вогню та ствольної артилерії зазнали райони понад двадцяти населених пунктів. Серед них вже котрий день місто Херсон. Постраждало мирне населення.
Російські окупанти цієї ночі двічі ударили по Нікопольському району з важкої артилерії. Ворожі снаряди зруйнували декілька приватних будинків та господарчих споруд.
Випустили понад тридцять снарядів з градів та важкої артилерії. Під обстрілом Червоногригорівська та Марганецька громади. Люди не ушкоджені. Наслідки обстрілу з'ясовуються.
Щороку дев'ятнадцятого січня християни східного обряду в Україні відзначають Хрещення Господнє. В народі це свято ще називають Йордана або Водохреща. Це третє і останнє свято різдвяно-новорічного циклу. Здавна українці вірили у цілющу силу води саме в цей день, тому занурювались в ополонку. Цьогоріч в умовах воєнного стану офіційних місць для купання не відкривали. Закликали утриматися від занурення у непристосованих для цього місцях. Про те, чи дослухались дніпряни до прохання ДСНСників, розкаже Оксана Ващенко.
Зранку дев'ятнадцятого січня до храму святого Іоанна Хрестителя неперервним потоком тягнуться віряни. Охочих здійснити традиційне водохресне купання чимало. Підготувався до занурення дніпрянин Сергій. Розпочався сигнал повітряної тривоги, та чоловіка це не зупиняє.
Сьогодні прийшов на водохреща, хоч і заборонено, але хочеться саме. Е, говориться, все, що було у нас гарно, все, що було добре. Бажаю всім е, здоров'ячка, щоб всі були кріпкі, скорішої перемоги нам усім.
У цілющу силу води вірять не тільки цивільні, а й військові.
Вода, вона така, знаєте, свята, тепла. Ну, вона чудова. І розумієте, цілий рік боліти, хворіти не будете. Весь наш народ з водохрещем.
Вірю в те, що є сила в цьому дні святковому, і воно мені дає здоров'я на весь рік. Жодного разу не було такого, щоб я після цього свята, після занурювання погано себе почувала. Все добре.
Біля храму відповідні служби пильнували за порядком і здоров'ям громадян.
На данный момент, слава богу, происшествий не было, не было несчастных случаев переохлаждения. Будем находиться здесь до конца мероприятий. <laughs> Всем мирного неба и слава Украине!
Після проведення богослужіння біля храму відбулося традиційне освячення води.
Сьогодні прийшли всі за покликом душі, сьогодні велике свято, Богоявлення. Незважаючи на те, що сьогодні робочий день, всі прийшли помолитися, отримати благословення Духа Святого. І всі, хто бажає, вони всі занурюються в ріки нашого Йордана, в ріки, води ріки Дніпро.
Усі, хто прийшов до храму цього дня, озвучували головне бажання українців – перемоги.
Складні часи. Ми всі молимо Бога і віримо, що в цьому році прийде перемога, що ми отримаємо свято, яке Україна заслужила за багато років поневолення в різні часи. Тому хочу побажати всім віри в себе, віри в Бога, віри в своїх близьких і рідних, і головне в Зе Се У. За ними зараз головне рішення нашого майбутнього щастя.
Оксана Ващенко, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.
Муніципальна няня. Соціальна програма з такою назвою діє для сімей з Дніпропетровщини. Директорка Департаменту соціального захисту населення Дніпро ОВА Олена Кришень зазначає, скористатися послугою можуть сім'ї, в яких є дитина віком до трьох років з тяжкими захворюваннями або інвалідністю. Батьки укладають договір з доглядальницею, а держава компенсує вартість їхніх послуг. З першого січня розмір компенсації становить шість тисяч сімсот гривень. Відшкодування також надаються, якщо один із батьків має інвалідність першої чи другої групи. Для того, щоб скористатися послугою «Муніципальна няня», потрібно звернутися до органів соціального захисту за місцем проживання і надати необхідний пакет документів. Дніпряни створили петицію щодо перейменування вулиці Леваневського на честь загиблого бійця двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади Артема Мураховського, позивний «Ісус». Він народився у Дніпрі, бився за свободу українців на Майдані, отримав кульове поранення в шию. З дві тисячі п'ятнадцятого воював добровольцем в полку «Азов». Пізніше Артем служив за контрактом в Афганістані. Далі вивчився і працював як ай ті-фахівець. Цій справі навчав і інших. Заснував формацію націоналістичного мистецького стріт-арту «Оліфант». З перших днів війни він повернувся на фронт і закликав усіх вставати на захист держави. В березні, на жаль, Артем загинув при обороні в Авдіївці. Його друзі кажуть, він визначна постать для України та Дніпра. Аби перейменувати вулицю, необхідно зібрати три тисячі підписів. Наразі вже є майже сімсот.
Треба розуміти, що людей, які, на жаль, героїчно загинули у нашу під час цієї війни, дуже багато. Це ж скоріш такий референс поваги до його особистості, до його життєвого шляху, як до, як до війни, так і у військовому житті, тому що він досить багато, на жаль, довелося йому воювати за нашу країну. От, тому ми, як його друзі, як багато інших військовослужбовців, вирішили, що таких людей, як він, треба відзначити якось в історії, принаймні хоча б у топонімах нашого міста, щоб звичайні люди, містяни, хоча б знали про таких людей, як він.
Генератор для П П О. Волонтери штабу «Українська команда» вже не вперше допомагають військовим Дніпровської протиповітряної оборони. Цього разу, аби ефективніше зібрати кошти, вирішили в якості заохочення провести розіграш серед донаторів. Наразі волонтери вже придбали генератор для бійців П П О та нагородили тих, хто брав участь у зборі. Найактивніші донатори отримали уламки від ракет, котрими збивають ворожі снаряди. Докладніше дивіться далі у сюжеті.
Хочу подякувати за те, що ви відгукуєтесь в цей важкий для країни час, але Я гордий за наших людей, тому що у нас є такі люди, як ви.
Волонтери штабу «Українська команда» черговий раз організували збір коштів на допомогу армії. Цього разу, аби привернути увагу до потреби, вирішили розіграти справжні військові трофеї від нашого П П О. Такі уламки з пускової ракети бійці залишають собі на згадку про успішний постріл. Це вважається доброю прикметою. Уламки підписані військовими повітряного командування «Схід», тими, хто щодня боронить небо від ворожих ракет. Однією з учасниць стала дніпрянка Ганна. Саме її донат і закрив збір. В такий спосіб дівчина вирішила виплеснути гнів після чергової масованої атаки агресора.
Я побачила, що мій донат може стати останнім, тому що там залишилася дуже невелика сума, і я просто вирішила його закрити, щоб наші хлопці скоріше отримали той генератор і не мучилися.
Отримати уламок з підписом міг будь-який донатор. Серед переможців опинилася і Олеся, яка регулярно скидає гроші на армію. Тому проігнорувати допомогу для захисників неба Дніпропетровщини не змогла.
Вони найкращі, найкращі. Я просто, я ж кажу, кожного вечора лягаємо спати, і я спокійна. Хоча, ну, важко залишатися спокійним в таких умовах, але я лягаю спати і дякую Богові за те, що а, ну, в нас все добре і що є хлопці, які постійно бережуть наш спокій.
На зібрані кошти волонтерський штаб «Українська команда» придбали дизельний генератор для військових П П О. Волонтер Віталій ділиться, в такий цікавий спосіб вдалося зібрати навіть більш, ніж планували, тому передали генератор потужністю в п'ять кіловат, замість обіцяних бійцям трьох.
Можна от ці уламки подарувати нашим людям, які донатять, і підписати їх, поставити там дату, щоб люди, людина щоб розуміла, щоб їй було це дуже приємно поставити вдома десь там, не знаю, можливо, якусь рамку, можливо, на якусь підставку цю штуку і мати на згадку цей уламок як людина, яка, можливо, була дотична або якимось чином там допомагала, або ще щось робила і була разом з нашими З С У.
Такі речі, як генератор, потрібні і у військові частини, адже відключення світла стосується не тільки цивільних.
Ми хочемо подякувати сьогодні всім, хто долучається до цієї справи в такий нелегкий для нашої держави, в такий нелегкий для кожного з нас час. Ми розуміємо, наскільки це важко, наскільки всі втомлені, але з вдячністю відносимося до кожного, тому що це така, ну, мега важлива справа, яка нас наближає кожного дня до перемоги.
Волонтери зазначають, і надалі планують проводити такі розіграші серед донаторів, тому закликають слідкувати за наступними зборами у соцмережах штабу та телеграм-каналі «Дніпро обласний». Дар'я Візір, Ірина Кузьміна, Дмитро Солодовник. Новини дев'ятого каналу.
Ми нічого не робили, нам як передали, ми вам так само їх передаємо.
Слідкуємо за розвитком подій. Нагадаємо, що постійно оновлюється інформація на сайті та офіційних сторінках соцмереж дев'ятого каналу. Також працює телефон гарячої лінії, за яким ви можете зв'язатися з нашою редакцією, аби повідомити про новину. Сподіваємося на гарні новини і тихого нам всім вечора.